Вітаю! Хочу вам показати класну велику однокімнатну квартиру в Аркадії на Гагарінському плато. Квартира загальною площею п'ятдесят квадратних метрів, велика кухня-вітальня, окрема спальня зона. І все це за вісімдесят тисяч доларів. Ну, давайте по порядку, да? Тут у нас, я розумію, гардероб, да, зроблений. Ну, чудово, клас. Гардероб, ванна кімната, велика простора. Сама велика вітальня в цій зоні. В цій зоні е, кухня, де можна готувати собі сніданки. І не тільки. Все продумано. Тут, я так розумію, зона, де можна обідати. Е, панорам, панорамні вікна і е, окрема, окрема спальня. Так, підведемо ітог. Одеса, Аркадія, Га- е, Гагарінське плато, п'ятдесят квадратних метрів з ремонтом, велика однокімнатна квартира вартістю, вартістю, вартістю п'ятдесят тисяч, п'ятдесят квадратних метрів. <laughs> Щас, щас. Виріжемо, обріжемо. п'ятдесят квадратних метрів, вартість вісімдесят тисяч доларів.